Здрасте. Всім привіт. Ми з України. Не з цим стоїм їбашим традиційно триста сорок третій день. Куди зникли з YouTube канала ролики не сцять? Всі ролики є, але е, мій канал піддався страйку через постійні скарги від кого? Ну, блядь, само собою, від... Чому слово «ру» ви будете чути тільки як слово «ру»? Тільки з тої причини, що на цілу купу роликів накладено обмеження Age Restrict, це значить, що ролики недоступні будуть без підтвердження віку. Крім цього всього, за хейт... Блядь, я в Інстаграмі тільки звик до цього. Але тепер і в Ютубі. Е-е, страйкнули канал за hate speech. Ніколи б не подумав. Саме тому е, тиждень я був без доступу до головного каналу. Я щиро вражений тим, що в мене аудиторія не дублюється. В Інстаграмі, в Телеграмі, напевно, дублюється, але Інстаграм і Ютуб аудиторія дуже різна, і ви переживаєте і пишете мені, в тому числі на електронну пошту. Тому відповідаю, канал був у мене без мого доступу, є резервний канал, на якому щоденно виходили, виходять і будуть виходити ролики «Не сцять» з розборами і ІПСО, і психологічно-психоемоційних наших станів. Так само я тепер відоси буду дублювати, вже дублюю в Телеграм. Всі посилання залишаю. У мене йобана, блядь, заблокувала навіть Твіттер, який мною активний не був. Я активно його не вів, але навіть його забанили безповоротно. Тільки я звик вже до постійних банів в Інстаграмі і створив резервний аккаунт, на якому пощу ці всі ролики. Як вони заїбашили мені Ютуб, і мені довелося створити резервний канал, на якому будуть всі ці ролики. На цьому ж каналі надалі буде багато роликів іншого змісту, не з щоденними розборами психоемоційних станів і ІПСО, оскільки баняться вони, вони під особливою увагою. До речі, мені сказали, що, ймовірно, це все тому, що мій канал попав іще влітку в цей лист від тимчасово ненадовго живих вагнерівців, де вони опублікували YouTube канал. Там дуже прекрасна компанія, там і Береза, і Карась, і мій телеграм-канал теж там, і просто до нього дійшли руки, і всі ссылки, які там публікуються, вони кидаються в певні чати з ботами, і боти їх атакують. Але це все дуже тупо, ну, на мою скромну, ніхуя не скромно, на мою експертну думку, це піздець як тупо, тому що баниш один канал, буду створювати інший, є телеграм, не буде телеграма, буду, блядь, в месенджерах розсилати, не я буду, ви будете самі. Е, дуже сподіваюся на це все. Так що, все нормально, щоденно ролики як виходили, так і виходять. І не переживайте, це теж війна, і війна не тільки тут в окопах, а й на інформаційному фронті. Е, ролики виходять, підписуйтеся на резервні пабліки, якщо вам цікавий щоденний контент з роликами, і будемо бачитися щоденно. Це не значить, що треба відписуватися від цього каналу, бо тут буде багато контенту іншого змісту. Сюрпризи готую. Так що, як завжди, нам робить тільки свої, роботи дуже багато, але всю її переробимо. Не з цим стоїм їбашим.
І ще одне ключове мало не забув. Якщо немає нових відосиків на цьому каналі, де ділися старі, тут теж все дуже просто і постаралась хто? Йобана, блять, ру. Тому що скарги летять навіть на старі відоси за там сто двадцятий день повномасштабної війни, за вісімдесят п'ятий. І тому я їх просто приховав. Я їх не видалив, в архіві у мене все зберігається, але я приховав їх від загального доступу, щоб не ризикувати повторними страйками. Дякую за терпіння і підписуйтеся на всі резервні канали, а тут буде ще багато що цікавого.